Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую знак Зодіака Діва на розклад пасьянса на місяць жовтень 2025 рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ось тут книга, це нові знайомства, а також нова зустріч. Поруч з нею зіронька, вона показує, що ваші плани та події здійсняться, плани та мрії здійсняться. Ось тут гребінець, тихе, спокійне життя. Піщаний годинник показує саме зараз час діяти. Ось тут, друзі, зверніть увагу. Це магічна куля. Вона показує, що попереду позитивні зміни. Ось так. Попереду позитивні зміни, тихе, спокійне життя. Ваша мрія здійсниться. Ось тут саме зараз час діяти і якась нова зустріч та нове знайомство. А ми з вами прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. Після цього пасьянсу, друзі, ще у нас з вами попереду декілька пасьянсів, а також розклади таро на місяць жовтень. Чому я завжди кажу, що треба інформацію записувати, що вам випадає, для того, щоб потім її об'єднати, і ви могли або порівняти, або доповнити все, що для вас важливо, подивитися.
Ваші запитання. Другий розклад, знак зодіака Діва. Планета Місяць. Це якась тривога, за щось ви будете хвилюватися. Подвійне життя. Не робіть ніякі помилки, котрі потім неможливо виправити. Піщаний годинник. Саме зараз час діяти. І ось тут змія. Вона показує хитру підступну людину, котра може вам чимось нашкодити. Ось ця подвійна ситуація, вона, можна її так трактувати, що ви зібралися заміж, а хтось з'явився хтось з минулого, ваш колишній жених, так би мовити, котрий вам пудрить мозги, що не робіть цього, у нас все буде добре. І ви тим самим залишаєтесь без свого обранця і робите велику помилку. Саме ось це дзеркало показує подвійне життя, якісь такі ситуації, котрі іноді потім неможливо виправити. Шукаємо ще, щоб нічого не пропустити, та прямуємо вперед. На третій розклад знак зодіака Діва. Як ви можете бачити, то у вас досить чіткі такі попередження, нічого зайвого. Іноді буває багато всіляких картинок співпадає, а у вас мало, но по справі. Третій розклад, знак зодіака Діва. Місяць жовтень 2025 рік.
Руни. Прийняття важливих рішень. Хто не знає, руни – це також ворожіння, як карти Таро. Ось тут папороть – це вдача. Дуже гарний знак. Зверніть увагу, небезпека, медична колба. Чого вона може стосуватися? Як загальних питань, так і ваших особистих. Ось тут у вас серце, вдача та серце. Можливо, ви зможете прийняти правильне рішення стосовно важливих ситуацій в вашому житті. Ось тут метелик. Він показує заговор та зраду. І ось тут небезпека вас про це попереджає. Небезпека, заговор та зрада. Будьте обережні, якісь свої важливі справи не розповідайте. Іноді навіть не треба розповідати і близьким, якщо ви їм не досить довіряєте. Та начебто все. І ще, друзі, ось тут жаба, хвороба, удар. Під хворобою може бути не сама хвороба матися на увазі, а, наприклад, хворобливий стан. Це коли вагітність, токсикоз, людина начебто здорова, але почувається ось так. І ось тут, друзі, у вас тут оця хмарка та блискавка. Ось ця карта показує кармічні борги. Або ви будете за щось розплачуватися, розраховуватися, або хтось буде вам повертати кармічні борги. І може бути якась така ситуація неочікувана, але вона має пройти для того, щоб ви на себе не тягнули цей тягар далі. Кармічні – це може бути щось з минулого.
Сьогодні ми з вами на колоді Колесо року подивимось для знака Зодіака Діва на жовтень. Застереження, королева мечів та порада, туз пентаклів. Друзі, королева мечів, якщо б ви були повітряний знак, я б сказала, що це ви. Це дуже, це дуже умна, інтелектуальна жінка, котра приймає складні, але правильні рішення, і чомусь вона вам випадає в застереженні. Це може бути врачі або якісь інженери, наприклад, люди, фахівці, з якими вам доведеться працювати по ваших особистих справах або по робочих. Чомусь вона вам випадає в застереженні. Іноді чиясь думка буває неправильною, і ви не маєте з нею погоджуватися. Зверніть на це увагу. Іноді ця жінка, вона стихія повітря, це може бути мама або свекруня, або хтось така жінка, що вона для вас чимось важлива, але вона не права саме в якоїсь ситуації, котра для вас важлива. Ось у вас ось тут іще троянда, це подарунок, ось вона. А порада, друзі, це туз пентаклів. Це дуже потужний шанс, котрий може змінити ваше життя і, як ви бачили, зробити вас щасливими. Наприклад, якщо вам знадобиться обирати між обранцями, як я вам казала, прийшов з минулого і тягне вас назад в минуле і каже, що все буде добре, я виправлюсь. Нікому не довіряйте і нікого не жалійте. І ось цей шанс, котрий вам дає Всесвіт, щось змінити, змінити на краще. Тут може бути показано як фінансове питання, так і здоров'я. І ви маєте цей шанс використати. Тому що коли ми, наприклад, полишаємо попередні стосунки, це вже крапка і ніякого повернення до минулого. Сподіваюсь, вам була зрозуміла моя розповідь. Якщо ви маєте свою думку, пишіть в коментарях. Можете записувати собі на лістик всі значки, котрі для вас співпали, для того, щоб потім порівняти або зробити певні висновки. А я, друзі, вам дякую за перегляди, підписки, лайки та коментарі. Завжди запрошую на мій канал.